Про головне події в Харкові та області 1 квітня. Протягом доби росіяни продовжували тероризувати Харківщину хаотичними, проте невпинними обстрілами. По Харкову напередодні ввечері завдали авіаудару. Новий російський боєприпас знову прилетів по Шевченківському району. У багатоповерхівках вилетіли шибки, обійшлося без постраждалих. Уночі Харківщину атакували шахеди. За даними начальника ГУ Нацполіції в Харківській області Володимира Тимошка, ціллю ворога став Чугуїв. Прилетіло по дорозі, якою рухалася автівка швидкої. У неї пошкоджено лобове скло. Також вночі ворог ударив по пожежній частині в Козачій Лопані. Будівля зруйнована. Уже вдень в Харкові було чутно вибух. Як з'ясувалося, ворог гатив ракетою С-300 по Люботину. Там пошкоджений об'єкт цивільної інфраструктури. Є інформація про одного пораненого. Також ХОВА та обласна прокуратура інформували про поранених у Куп'янську та Вовчанську. У Харкові вдень горіла багатоповерхівка на Леваді. Палала квартира на шостому поверсі одного з нових будинків, які нещодавно звели біля метро. На місці працювали майже три десятки рятувальників. Вони евакуювали 10 людей. Обійшлося без постраждалих. У центральному парку Харкова висадять рослини-герої. Це хвойні та троянди, які пережили удар по парку ракети С-300. Кущові троянди, що пережили вибух, започаткують новий розарій, повідомив прес-секретар парку Андрій Кравченко. Він поінформував, що цього року в парку планують висадити 11 тисяч квітів. Це втричі менше, ніж саджали до війни. Повністю відмовлятися від однолітників не планують, адже ті квітнуть набагато довше багаторічних рослин. Проте Кравченко відзначив, озеленювачі парку протягом років розсаджують багаторічні рослини, збільшуючи їхню кількість. Наприклад, водяні лілії, яких від початку висадки в озеро було 80, уже розмножилися до трьох сотень. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.